У Калуші стартував Всеукраїнський різдвяний фестиваль серед юнаків та дівчат пам'яті видатного тренера Олександра Лейдермана. Юні борці представляють Львівську, Миколаївську, Житомирську, Хмельницьку, Чернівецьку, Дніпропетровську, Закарпатську області та Прикарпаття.
шістнадцятого всеукраїнського різдвяного фестивалю з вільної боротьби серед юнаків та дівчат, присвяченого пам'яті видатного тренера України Олександра Лейдермана, який традиційно проходить у місті Калуші в дитячо-юнацькій спортивній школі «Сокіл». Цьогоріч ці змагання зібрали понад двісті учасників.
День вам добрий, день вам гарний, але трохи незвичайний. Я вас вітаю. Щастя, здоров'я всім вам бажаю. І радісно знати сьогодні мені, що ви з нетерпінням на свято прийшли. І вірші читали, і пісні співали, тож хай це свято буде завжди. Повірте у диво, надію плекайте, любов у сердечках своїх зберігайте. Багато в житті, що залежить від вас, і збудуться мрії, коли прийде час.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос-Інформ.